Алоха, друзі! восьме березня. Приїхали до нас на ділянку, до, на дачу до нас. Вітаємо вас, дівчата, жінки з цим праздником, святом, вибачте, будь ласка. От, і не збиралися ми взагалі нічого купувати з рослин, щось до нас на ділянку, бо думаємо, що ще рано. Але один з підписників вирішив подарувати нам рослини. Зараз будемо з вами розпаковувати, дивитися, що там ж є у нас. От, знаю, пам'ятаю, що там є гортензія одна, але все одно там ж може щось іще є, бо коротше, давайте дивитися, бо ж цікаво вже все. У мене в руках ножиці, вже <laughs> навчені, бо ми якось одну розпаковку е, робили з ножем, і всі нам виписали, що е, хлопці, там візьміть, що ви ножиці, ножицями буде зручніше. Е, от. <laughs> Зручніше, набагато зручніше. Сьогодні забираю е, посилку з пошти. Е, консультант каже така: ой, там у вас, мабуть, щось протекло, е, якісь продукти, наверное. Я кажу, та ні, ми рослини хочемо забрати, не продукти. А, понятно. Коротше, трошки, да, волога, але запаковано дуже щільно, бо е, о, вся вона така вогка, ця коробка, але нічого. Посилка їхала з Дніпра. Сергію, привіт. Дякуємо тобі. Так. Цей підписник написав нам ще в минулому році, що хотів би поділитися з нами бамбуком, бо побачив, що у нас є ставок, і каже, що бамбук буде біля вашого ставка, ну, прям причудово виглядати, він неприхотливий в нашому регіоні, він зимує дуже добре, навіть взимку в нього зелені листочки. От. І трошки вони можуть там пожовкнути, Ой, трошки вони можуть пожовкнути. Так, з якої сторони? Ага, ось з цієї. Але, ну, типу, вони до пізньої зими стоять з зеленим листям. Я у нього питаю, що може зараз, він писав, мабуть, що в жовтні, а, про те, що може поділитися цим, скажіть мені, корінцем бамбука. А, і я кажу, може на весну його залишити, або зараз, якщо зараз, то як його висаджувати, і розкажіть, бо ми ж взагалі перший раз <laughs> перший раз з бамбуком стикаємось. От він каже, а, да, давайте краще перенесемо на весну, на наступний рік, бо е, е, в осені вже пізнувато. Тому ми списалися з ним на початку березня. От, він каже, ой, я тебе тільки згадував, давай буду розповідати, що да як, як з цим е, бамбуком себе поводити. Тож, я вже розкрив, тут дуже чого цікавого. Так, тут трошки коробка. Да. Так, беремо перше, що тут а, ірис. Ірис сітчастий. Сітчатий. Ось такі квіти в нього будуть. Вони всі, бачите, з квітками є. Ой, зараз. Є фокус? Угу. Що, що? А, розпакувати? Ага. Зараз. Боже, як я люблю квіти. Так. О, а в них цибулі? Я думав, в них такі, як на імбір корінці, чи то в тих великих, а. Окей. Зараз щось дістану, але не можу дістати. Ось один. Бачите, вони з цибулькою. Прикол. <laughs> Так, це ірис. Ставимо сюди. Так. Спурія біла. Е, мабуть, що я буду, коли монтувати відео, я вам буду знайду фотки цих, е, цих рослин і буду вставляти з квітами, як вони виглядають взагалі, коли вони квітнуть. От, бо я сам ж не знаю <laughs> навіть як. Ну, типу, риси я розумію, як вони там виглядають. Так, це спурія. Ось такий корінець в нього.
Ага. Це більше на якусь лілію схоже. Ірис? Це теж ірис? <laughs> Бачите? Спурія біла. Боже, клас. Так. Гортензія пильчата. Оце круть. Е, написано Pink Lady, але Сергій писав, що е, е, назва не відповідає. А будемо, ну, взагалі будемо дивитися, що з ним е, буде, коли він прийметься і заквітне. Пильна. Як пильчата. А як пильчата? Що це таке? Це типу сорт такий? Як типу волотиста і. Ні? Ладно. <laughs> Розкривай? Давай. <laughs> Так. Мабуть, що це. Боже, це щось таке велике. Ага, бамбук. Хо-хо-хо. Зараз. Ну, теж тут корінчик добрий. Вон є молоденькі, біленькі ці е, корінці, смоктуючі. Ні? Не. <laughs> Так, давай бамбук я на, на потім залишу. Це галантус махровий. Все. Так. А, це теж цибулинний. Ага. А зараз їх не рано висадити? Достану вам одну цибулину. Ні, не дістану, воно в комі і не хочеться пошкодити корінчики. Ось, ось так воно виглядає. Тут є вже, бачите, маленька квітка. Прикол. <laughs> Клас. Так. Німфея, це тобі. <laughs> Ага, да. Це, мабуть, що бамбук він в цьому. Або німфеї. Німфеї — це вставок до нас. От. Він теж дуже подробно розповів, як е, треба їх е, в ставок саджати. Береш якийсь горщик або корзину, наповнюєш її землею, якимось ґрунтом, і корінець ти не закопуєш в той горщик, а ти зверху кладеш корінець, чимось його пристібуєш, щоб він, типу, не вспливав. І з цим горщиком ти, типу, спускаєш його, і він потім е, радіє, е, ми радіємо, <laughs> дарує нам свої е, квіти і красу. Ага. Ой, клас. Ого, скільки. Я перший раз взагалі бачу е, корінці цих німфей. Все. Прикольно. А же ж можна їх буде потім розсаджувати, е, коли він там по п'ять років пробуде? Ага. Так, і бамбук. Але бамбук я вам розкривати не буду, бо е, Сергій сказав, що ось так він виглядає, можете ось подивитися. Трошки, ага, подивитися, ось щось є. Отут видно, що це бамбук. Він сказав, коли ми будемо висаджувати бамбук, тільки тоді його треба розкрити. Якщо його розкрити зараз, він може швидко ввітритися і він може загинути. Перед тим, як саджати, тільки тоді його типу розкриваєш. Ми знімемо для вас окреме відео, коли ми будемо його висаджувати біля ставка. І тоді, і тоді ми все знімемо і покажемо, як той корінець виглядає. Екшен! <laughs> Трошки преобразився. Бачите? В нас хоча плюс вісім, але трошки вже, бачите, прохладно стало, тому вирішено було приодягтись. Так, ми будемо зараз саджати всі оці мілкі квіти. Ми поки що їх в горщик висадимо, а потім вже будемо пересаджувати на постійне місце. І потім вже в самому кінці підемо до ставка, будемо саджати бамбук. Все ж таки теж сьогодні вирішили посадити і бамбук. <laughs> Почнемо. Так, у нас зараз швиденько ці іриси. Ірис, нагадаю, сітчатий. Це ось такий фіолетовий, котрий саме перше, мабуть, що ми діставали з цієї, ой, з посилки. Ось цей. Так.
Е, просто втикати чи що? Ну. Без мого помічника я б не цей. Е, зараз я відкину з одного горщика трохи землі в інший, бо, бачите, ми збирали. Ой, воно трошки багато. Так, сюди трошки. О, щось воно не ковзає. Так, ці буру... бурульки порозбиваю. Бурульки, гудки. Так. А їх глибоко треба садити? Так. Ай, тут їх дуже багато відокремлено. Зараз я їх дістаю, ті, що відокремлені. Ага, ось такі. Це тримається начебто купи чи ні? Оцей тримається купи, я його зараз. А це не два різних сорти? Мені здається, що тут два різних сорти, ні? Да. Ну ладно. То може відсюди? Так, сажаємо. Чи посередині? Так. Не треба їх розбурхувати. Ой, боже. Так.
Краса. Я не можу. А, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені первоцвіти. Чи першоцвіти? Першоцвіти. Первоцвіти. Бо мені цікаво, мої улюблені перш-, е, первоцвіти — це нарциси. <laughs> Що у вас? Які ваші улюблені, е, першоцвіти? Ось так це все виглядає. Боже, воно такі красиві, не можу. Так, поїхали далі. Беремо другий е, ірис. Е, ось так він виглядає. А це, бачите, більш схоже на ці, е, на корінь імбиря. Там були такі маленькі цибулинки, бачите? Боже, скільки різновиду цього, цього всіх квітів. Це просто якийсь капець. Коротше, да, <laughs> давайте далі саджати. Отак чи вище трошки підняти? Да? Все. Так. Трішки підгорнемо. І будемо... Зараз я ці грудки розіб'ю, розламаю швидко-швидко. Щоб вони там не дуже... Ой. Так. Десь ще ось бачу. Ще одну грудку таку. Оп. Угу. І все. Засипаємо землею. Швиденько, швиденько. О, ще одна грудка. Так, розправимо. Угу. Так.
Трошки. Все чи ще землі? Так. Це ірис другий. Зараз я нагадаю, як він називається. Спурія біла. Це різновид ірису. Продовжуємо саджати наші нові рослини. Зараз будемо ем, цю гортензію в горщик пересаджувати. У нас вже тут підготовлений е, ґрунт, ґрунтосуміш. Тут садова земля, хвойний опад і е, торф покупний. Е, брали ще в минулому році ось такої фірми. Це кислий ґрунт для е, гортензій, лохини та рододендронів. Е, зараз швиденько все робимо, пересаджуємо. О. Так, нагадаю вам, це господи, Пінк Леді, гортензія пильчата. Так. Зараз вам з пакета ближче покажу, як виглядають корінці. Це що це? Ось, бачите, біленькі, це ж нові е, ці корінчики, котрі всмоктують. Так, я вже знаю. <laughs> Навчений. Так. Вставляємо і докидаємо трошки вирівняємо, да? Ось так. Сюди? А, ага. Ось так. Все. <laughs> Ось так у нас вийшло. Ми зверху ще накрили хвойним опадом, щоб тепленько було. І переходимо до наших цибулевих. Ми висадимо їх зараз у ґрунт. Вияснили, що це нарциси. Бачите, вже з бруньками такими квітковими. Так, і наші ось ці галантуси. Галантус махровий. І підемо потім вже до ставка висаджувати бамбук. <laughs> Ми біля ставка. Ви у нас в минулому відео писали, е, чого не показали ставок. Ось він <laughs> на місці, нікуди не дівся, набрався, але трохи, бачите, де он там біленьке, видно, там ще була водичка, але Довго ходили вокруг цього озера, де саджати. Було сперечання у нас, але рішено. <laughs> Ми, ми знайшли місце. Так. Посадимо тут. Ну, от. Десь і тут. Ну, тут вже є, трошки є вирито. Так, мені дуже цікаво, як там виглядає це, цей бамбук. Так. Хтось саджав колись бамбук, а ну, розказуйте. Хтось доглядав, може, в когось ще є якісь е, цікаві е, факти про них. Поділіться, будь ласка, з нами своїм experience ом. Так. О, я ще на щось наткнувся, тверде таке. Так. Так. Ой. Так. Все, тут мікрофон все. Е, коротше, вирили ми яму. Так. Дивимось разом з вами е, на цей корінець бамбука. Так, що таке, не можу. О! Розв'язати. Так. Бамбук. Прикол. Я не можу. Ми якось дивилися відео з Південної Кароліни, і там одна була ділянка з е, цей, ділянка закінчувала забор і порості хащі цих бамбуків. Боже, воно так красиво виглядало, що це ми прямо уявили собі теж, як воно буде у нас. Так, тут трошки обережно, воно тут запутано. Уявили, що у нас таке ж саме буде. І прям круто. Так. Інтересно. Оп. Ага.
Ось так це все виглядає. Бачите? Ого, він такий, як павук якийсь. <laughs> Так, зараз я цю тирсу, мабуть, що сюди викину, хай буде. Нічого від цього не станеться йому. Господи. О, все. Сміття, сміття. Так. Нормально? Тут нічого не треба піднімати, чи він сам уже сам розбереться? Так, трошки сюди. О, ну бачили, вже якийсь, мабуть, що буде вилазить скоро. Ось такий. Так, і все, закапуємо і вперед. Так. Боже, грудок стільки зараз я порозбиваю. Давайте ми вже виключимось і з <laughs> продуктивним днем завершення. Висадили наші всі нові рослини, висадили прекрасний наш бамбук. Будемо сподіватися, що все приживеться. От, а на цьому відео ми завершуємо. Дякую, що завітали на мій канал. Пишіть, ставте лайки, коментуйте. Буду із задоволенням відповідати на ваші коментарі, питання і буду радий, якщо ви щось нове підкажете або там якийсь лайфхак <laughs> підкажете нам. Дякую ще раз. Мирного неба нам усім над головою. Не забувайте донатити на З С У. Всіх обняв. Па-па.